Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Ми продовжуємо дослідження книги Євангелії від Святого Матвія, двадцять четвертий розділ. І ми вже дійшли до двадцять дев'ятого віршика. Отже, Євангелія від Святого Матвія, двадцять четвертий розділ, з двадцять дев'ятого по тридцять п'ятий вірші. І зараз, по скорботі тих днів, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, і з великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він, і з голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, то знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не перейдеться рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминеться, але не минуться слова мої. Ми прочитали вже про прихід Ісуса Христа, про останні ознаки перед приходом Ісуса Христа. Давайте ми над цим контекстом пороздумуємо. Отже, останні ознаки перед приходом Ісуса Христа. Для одних Христос прийде як Спаситель, тобто для Церкви Христової, для вірних людей, для тих, хто щиро любив Бога, надіявся на прихід Христа, хто очікував з'явлення Ісуса Христа, хто був виконавцем Божого Слова, сповний і водимий Духа Святого. За такими прийде Христос. І Він прийде для них як Спаситель, як Бог, як Цар. А для других Він прийде для безбожників, для всіх противників Слова Божого, для всіх відступників, для всіх немудрих дів, неслухняних серед народу Божого, для всіх, скажімо, людей, які жили без Христа і так провадили своє життя, не хотіли покаятися в своїх гріхах. Він прийде як грізний суддя і Бог палючий огонь. І не буде щадити, і винесе свій вирок суда. Отже, давайте ми пороздумуємо.
Саме ці ознаки: сонце затьмиться, ми читали, місяць не дасть свого світла, зорі будуть спадати і сили небесні порушаться. І ось ми візьмемо ще декілька місць Слова Божого, в знак підтвердження, що воно так буде. Другий розділ, книга Дій святих апостолів, читаємо дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші. «І дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена, кров і огонь і куряву диму. Переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше, ніж день Господній настане, великий та славний». Тобто день приходу Ісуса Христа, ознаки на небі, переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перше, ніж день Господній настане. І ознаки в долі, тобто на землі, куряву, дим, огонь, це різні, коли Бог буде виношувати сім чаш гніву Божого, війни, голод, помір, катастрофи, повені різні і так далі. І так само, як ми читали, саме небесні ознаки на небі. Ще одне місце Писання ми відкриємо. Це буде книга Об'явлення, шостий розділ, і ми прочитаємо з дванадцятого вірша шоста печатка. І коли шосту печатку розкрив, і я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні. Проте ж саме пише Іван Богослов, що євангелист Матвій, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, небо сховалось, не стало неба, згорнувшись, немов той совій пергамену. І кожна гора, і кожен острів порушилися своїх місць. І земні царі, і вельможі та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печері та в скелі гірській, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може. Зауважмо, що написано, що всі безбожники, всі від малого до великого, від багатого до бідного, від раба до вільного, всі до єдиного безбожники будуть плакати, будуть ховатися по печерах, будуть казати: позакривайте нас гори від гніву Агнця Божого. Це буде найстрашніша подія в їхньому життю, коли Бог буде виносити вирок суда в своєму приході. В своєму приході.
Ще одне місце Писання ми відкриємо. Ми відкриємо книга Об'явлення, шістнадцятий розділ, і прочитаємо з сімнадцятого вірша. Сьомий же ангел, а саме під час е, сьомого, сьомої сурми цим ангелам і, і збудеться те, що ми читали в Євангелії Матвія двадцять четвертому розділі. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму, з престолу, говорячи, сталося. І сталися блискавки, і гуркіт, та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста, і великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір, і великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей, і люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Так само доповнює книга Об'явлення, які будуть події, які будуть ознаки вже ось-ось впритик приході Ісуса Христа. Відкриваємо Євангеліє ще Луки і відкриємо двадцять перший розділ, і ми прочитаємо з двадцять п'ятого вірша. Євангелія Луки двадцять один, двадцять п'ять. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди, тобто безбожні люди, будуть мертвіти, тобто в буквальному розумінні не витримувати цього всього їхнє, їхній організм, їхнє, скажімо, тіло, і в буквальному розумінні будуть падати мертвими. Від тих подій, від того всього, що вони будуть бачити ще, а особливо, коли ще читати Об'явлення восьмий, дев'ятий, шістнадцятий розділ, що ще чекає цю землю, і як ще Бог ще буде виливати свій гнів ангелами своїми. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Так як ми говорили, для них це сама славніша подія для церкви Ісуса Христа, а для безбожних це буде страш... страшний вирок суда. Євангелія Марка ще візьмемо, тринадцятий розділ, і прочитаємо З дев'ятнадцятого вірша. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було зі створення світу, що його Бог створив, тобто під час правління Антихриста, аж досі й не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, тобто днів тої скорботи, не спаслася б ніяка людина з вибраного народу, треба розуміти. Але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. З того контексту ми бачимо так само, що церква Христова буде переходити скорботу, і тільки по скорботі буде підхоплення, і буде в приході Христа воскресіння мертвих, і підхоплення буде. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних. Але стережіться, я сказав вам усе наперед. Але за тих днів по скорботі отій сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться. І побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, і з великою потугою і славою. І тоді він пошле ангелів і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до краю неба. Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпухується і кинеться листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Отже, бачимо з того контексту, що для церкви Христос прийде як Спаситель, а для грішників як грізний суддя. І це будуть останні з ознак на сонці, на місяці, на зорях. Коли ми це будемо бачити, знаємо, ось-ось вже під дверима. З'явиться знак Сина Людського, людського. І це буде велика подія для народу Божого. І страшна подія, сама страшніша для безбожного світу і для всіх безбожників. І його побачить кожне око, і ті, що прокололи, і будуть плакати за ним. Це буде видимий прихід Ісуса Христа. Написано, що коли ми побачимо Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних. Що це за хмари небесні? Це не є ті хмари дощові, так, які, чи на, які ми бачимо на небі. Ні, це не є ті хмари. Це не про ті хмари говориться. Коли ми вникнемо в контекст Слова Божого, тут іде мова про славу Божу, славу воїнства небесного, славу херовимів, тобто славі херовимів, славі Божій, славі воїнства небесного прийде Ісус Христос. Це на хмарах. Він прийде. Він прийде. І ось знак підтвердження, ми візьмемо декілька місць писань. Перше місце писання, книга Об'явлення, перший розділ і восьмий вірш. Читаємо.
Навіть сьомого вірша, один сім. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь. Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Ото він із хмарами йде. Ото він із хмарами йде. Друге місце Писання ми відкриємо і згадаємо, коли Христос возносився і зібрав всіх своїх учнів, поблагословив їх і потім вознісся. І це гарно так само описано книга Дійсних апостолів, перший розділ дев'ятого вірша. І прорікши оце, як дивились вони, тобто учні, він угору возносити став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі, тобто два ангели, у білій одежі остали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Тобто видимий прихід буде, і всі побачать, а тут написано, хмара забрала сперед їхніх очей. Тобто в славі Божій настільки Христос возносився, що учні, всі, хто там знаходився і бачив цю подію, такої події ще не бачили. Тому і два мужі казали, чого ви задивляєтеся в тій самій славі, якій він возносився, в тій самій славі він прийде за народ, за народом своїм. І так само видимо, видимий прихід буде Ісуса Христа. Відкриємо так само ще книгу Об'явлення, і ми візьмемо десятий розділ і прочитаємо перший вірш. «І бачив я іншого потужного ангела, що сходив із неба, був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його немов сонце, а ноги його як стовпи огню». Зауважмо, ангел був зодягнений в хмару. Хмару – це в славу Божу. В славу Божу одягнений. Євангелія Матвія, сімнадцятий розділ, ми прочитаємо сімнадцять і п'ятий віршик. Це йде мова про, коли Христос взяв Петра, Івана і Яків на гору і перед ними переобразився. І ось п'ятий віршик ми читаємо. Як він ще говорив, тобто з'явився Мойсей і Ілія, які розмовляли з Ісусом про кінець той, який він мав довершити в Єрусалимі, і як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос їх з хмари почувся, що казав: це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. Зауважмо, хмара ясна заслонила. Велика слава Божа обгорнула їх усім та, усіх там, де вони знаходились.
Ще відкриваємо перше Солунян, і ми прочитаємо четвертий розділ, читаємо з шістнадцятого вірша, навіть з п'ятнадцятого. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь, тобто апостол Павло доповнює Євангеліє, те, що написано в Євангелії від Матвія. Це доповнення, це та сама подія. Сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, зауважмо, на хмарах, назустріч Господню, на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Разом із ними на хмарах будемо підняті. Тобто в славі херовимів, в славі воїнства небесного будемо підняті назустріч Господеві і так завсіди безповоротно на землю. Вже будемо в Новому Єрусалимі перед престолом Божим. Весь народ Божий. Так само, коли ми візьмемо Єзекиїля, книгу Єзекиїля, і відкриваємо десятий розділ, і прочитаємо перших чотири віршика. І побачив я аж ось на небо зводі, що на голові Херовима було щось, як камінь сафір. На вигляд подоби трону бачилося на них. І він промовив до того чоловіка, одягненого в льняне, та й сказав: увійди поміж колес, колеса під Херовимом і наповни свої жмені вуглинами огню з-поміж херовимів, і кинь на місто. І він увійшов перед моїми очима, а херовими стояли з правого боку дому. Коли входив чоловік, і хмара наповнила внутрішнє подвір'я. І четвертий віршик, дуже уважно ми читаємо. І піднялася слава Господня з-над Херовима на поріг дому, і наповнився дім хмарою, а подвір'я наповнилось сяйвом Господньої слави. Ще раз. І піднялася слава Господня з-над Херовима на поріг дому, і наповнився дім хмарою. Тобто, чому я й сказав, що це буде в славі Херовимів, в славі воїнства небесного, в славі Божій, великій славі прийде Ісус Христос. І це буде найславніша подія в історії народу Божого, в історії людства, коли з'явиться знак Сина Людського, і Христос прийде в славі Божій, в такій славі, якого ще його ніколи не бачив ніхто. В такій славі прийде Христос. Великий, могутній, об'явить себе в славі херовимів, в славі воїнства свого. Алілуя! Слава нашому Господу! Далі ми читаємо, що Він пошле ангелів своїх із голосним сурмовим гуком і зберуть його вибраних від чотирьох е, кінців, е, тобто південь, північ, захід, схід. Жменька людей буде таки зустрічати Ісуса Христа, бо апостол Павло говорив, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Тобто не всі помремо, але всі перемінимось в приході Ісуса Христа. І саме ангел він пошле, щоб забрати народ Божий. І ангели будуть співучасниками підхоплення церкви Ісуса Христа. Читаємо Євангеліє Матвія, тринадцятий розділ, з тридцять шостого вірша. Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали: поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них: хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це диявол. Жнива – кінець віку, а женці – ангели. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидає до печі огненої, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. І тут так само ми бачимо ангели Божі. Вже одних в рай, а в других пекло забирають. Взагалі кожна людина, яка помирає, чи вона є праведна, чи вона є безбожна, грішна людина, все рівно приходять ангели Божих і одних відносять в рай, других відносять в пекло. Тому що Христос говорив, я маю ключі від, я маю ключі від аду і від пекла. Христос має ключі. Тому ми бачимо, що Господь пошле своїх ангелів так само і в приході своєму, і зберуть з чотирьох кутів землі вірних членів церкви, які не полюбили свого життя до смерті, які щиро служили Богові, які були зневажені в цьому світі, які, скажімо, були вірні Богу, виконавцем Божого Слова, які перетерпіли з Христом всі спокуси, які так само йшли вузькою стежинкою і дійшли до кінця, і дійшли до кінця, і те спасіння втримали, які були зневажені, упольовані, а навіть і померли за ім'я Христа. Таки Христос обіцяє, коли Він прийде, Він зітре всяку сльозу з очей їхніх. Тому не полюбили життя свого навіть до смерті. За ними прийде Ісус Христос. Чому і написано «випростуйтесь»? Тому що вірні люди, вони завжди були, є і будуть зненавиджені цим світом. Їх світ не буде любити. Їх світ буде ненавидіти. А особливо в цей останній час, де Христос передбачив і говорив, що вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я Твоє, особливо в час правління Антихриста, коли буде велика скорбота і коли буде велике гоніння по всій планеті Земля одночасно на дітей Божих. Тому в приході своєму Господь, хто витримає до кінця, залишиться Богу вірним, Бог обіцяє їм вічне життя і так само забере їх до себе. Господь підкреслює це все і каже останні слова. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, каже, коли все це побачите, знайте, що близько під дверима. Іде порівняння. Ніяке це не йде мова про якихось там сімдесят років, якийсь там ізраїльський народ, як дехто тлумачить. Це неправильно. Це філософія. Тут іде мова порівнянні до фігового дерева. Каже, коли воно вже кинеться, ось наближається літо. Так само подивіться, каже, на всі ці ознаки, які будуть, коли ми скоріше досліджували весь розділ Євангелія Матвія, двадцять третій розділ, і голод, і війни, і землетруси, і мор, і все це, що написано, що вас буде ненавидіти, і буде Євангелія проповідана по всьому світу, і фальшиві пророки, і фальшиві вчителя, лжеознаки, і велика скорбота, тобто час правління Антихриста, і битва Армагеддону, і останні ознаки на сонці, на місяці, зорях. Так? Це все, каже, коли все це побачите, знайте, що близько під дверима. Тобто ні дня, ні години, ні ночі, звичайно, ми не знаємо, коли прийде Ісус Христос. Але про часи і пори апостол Павло каже, я не хочу, щоб ви не знали, бо ви докладно це знаєте. Про часи і пори Христос нам залишив часи і пори, і по тих часах ми маємо орієнтуватися, коли прийде Ісус Христос, коли це все відбудеться. Ще раз підкреслюється, ні дня, ні години, ні ночі ми не знаємо, але згідно тих, скажімо, ознак, які Бог нам залишив, ми можемо знати, що ось-ось вже близько під дверима, коли вони збудуться. Тому хай ніхто нас не зводить, що десь там церква буде підхоплена до скорботи, такого вчення, такої в Євангелії немає підтвердження, а всі ці ознаки, вони мають збутися. Каже, як ви це побачите, знайте, близько під дверима. Під дверима прихід Ісуса Христа. Тому і написано нам про те, що ми це, всі ці, все це бачили і були підготовлені до цих подій, і могли все витримати і залишитися Богові вірними. Тобто Бог нам залишив багато Слова Божого для того. Не перейде цей рід, тобто рід людський.
Будуть купувати, садити, будувати, аж до приходу Ісуса Христа. Так як в Євангелії Луки, сімнадцятому розділі, з двадцять шостого по тридцять перший вірш написано, як було за днів Ноя і Лота, так буде за час приходу Ісуса Христа. Купували, женилися, заміж виходили, як несподівано прийшов потоп, і вогонь е, сіркою линув із неба. Так само і буде за час приходу Ісуса Христа. Будуть, продовження буде роду людського, будуть купувати, будуть садити. Все буде немов би звичайнісіньким днем іти для людей безбожних, які не чекають приходу Ісуса Христа. Але несподівано прийде на них загибель. Тому Господь говорив, що не перейде цей рід людський, все мусить відбутися. Небо і земля, казав Ісус, проминеться, але не минуться слова мої. Тобто все до єдиної йоти, що сказав Ісус Христос, воно збудеться. Не так, як деякі люди глузії, і вони глузують і, каза, і кажуть, о, ще Христос, скільки коли вже було сказано, що Він прийде, ще не прийшов. Та не прийшов по єдиній причині, бо довго терпить. Довго терпить, чекає, поки ще останній грішник війде і спасеться. І довго терпить своєму народові, щоб народ його був готовий зустріти його, і щоб ніхто з народу його не загинув і не пішов на вічну погибель. Довго терпить. Але не вічне його довготерпіння і не вічна його милість, брати і сестри, і дорогі слухачі. Тому, поки є такий благоприємний час, спасіння буде до приходу Ісуса Христа. Поки є такий благоприємний час, поки ще серце в грудях б'ється, і хто буде слухати це слово і ще й не примирився з Богом, примиримося сьогодні. Сьогодні саме цей день, як написано, як сьогодні почуєте голос Божий, не робіть затверділими ваших сердець. І звертаюсь так само до людей з народу Божого. Пильнуємо завжди, завжди пильнуємо, кожен день стараємося, чи ми лягаємо відпочивати вже вночі, стараємося переглядати своє життя і бачити, аналізувати і звіряти себе, чи так ми живемо, як вчить Євангеліє, як цього хоче Ісус Христос. Бо коли Христос прийде, Він прийде тільки за своїми. Написано, що стоїть міцна Божа основа і має печатку цю. Господь знає тих, хто його, і нехай від неправди, тобто від неправди, які ходять по зібраннях, люди, але чинять неправду, гріх, не живуть свято, не живуть згідно Євангелія, а грішать або ідолопоклоняються, нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Бо стоїть міцна Божа основа. Основа – це Іва, це слово Його, це та наука Христова. Стоїть міцна Божа основа, і Господь знає тих, хто є виконавцями Слова Євангелії, хто живе Слово, згідно Слова Божого, хто будує своє спасіння на Євангелії, Господь знає, стоїть міцна Божого Слова і має печатку, печатку Святого Духа, тих, хто є Божий, хто належить Ісусу Христу. Тому завжди пильнуємо, завжди пильнуємо і будьмо готові за всякого часу зустріти нашого Ісуса Христа. Хай Бог всіх рясно благословить, хто буде слухати це слово, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Святому Духу, і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.